От, власне, продовження тієї тези, яку ви говорите, зараз побутує дві думки, чому кількість боєзіткнень зменшується. Одні аналітики говорять, що якраз це пов'язано із цим політичним треком, розмовами про якісь переговори. А аналітики, зокрема, от Американський інститут дослідження війни днями опублікував у своєму звіті картину щодо того, що ресурс в живій силі у ворога зменшується, тому що зараз кількість призовників, вона дорівнює або менша навіть за ті втрати, які ворог несе на полі бою. Чи відчувається те, що, знаєте, раніше говорили, що там на певних напрямках, і, до речі, Харківського це теж стосувалося, ворог якось берегти живу силу?
Ні, ворог не береже живу силу. Так як він застосовує живу силу в своїх контрнаступах, в своїх штурмових діях, це не береження живої сили. Вони взагалі про це не рахуються. Вони можуть берегти танки, якісь там рідкі моделі, там Т-80, Т-90, але точно не живу силу. Живу силу використовують в будь-яких умовах погодних, будь-якій ситуації складності і не рахуються з втратами. Треба штурманути, вони штурмують. Треба втратити 90% контингенту, вони втратять і оком не моргнуть. Тому і поки що вони мають достатньо живої сили для того, щоб атакувати.
Щодо того, наскільки зараз більше випадків, і чи фіксуєте ви такі здачі в полон окупантів у зв'язку з інтенсивністю використання якраз живої сили, яку ворог кидає на штурми?
Там, де ми працюємо, таких випадків немає. Немає, тому що я не знаю, чим це пов'язано. В принципі, от ці ефіри чомусь дивляться дуже багато росіян і коментують активно, там, я бачив пару разів. Я хочу звернутися, що якщо ви хочете, якщо ваші родичі або ви десь там воюєте, хочете здатися в полон, ми не будемо здогадувати, що у вас там, які у вас думки. Якщо ви не підіймете руки і не покажете, що ви здаєтесь в полон, вас ніхто не буде запрошувати. Ви просто будете знищені. Тому хочете здатися в полон, піднімаєте руки, там якісь робите кроки, там дайте покурити, щось там помахайте руками, покладіть автомат, зброю поруч. Тоді ми здогадаємося, що ви хочете здати в полон, і подивимось, що буде далі. А так ми не шукаємо способу зберегти життя окупанту, який прийшов бити наших хлопців та дівчат.
Наскільки активні ворожі дрони зараз на лінії фронту? Чи зменшується їхня активність у зв'язку там з нещодавніми ударами українських безпілотників по російських складах із БПЛА?
Ну, зараз же бачите, що на наші дальнобойні дрони, літаки ударні, вони працюють здебільшого по нафтопереробній промисловості. По військових об'єктах я давно не чув, що там якісь великі склади горіли у них. Зараз саме акцент на нафтопереробці. Тобто не буде економіки, не буде надходження валютної виручки, буде над чим задуматися. Я думаю, це теж пов'язано з посиленням перемовної позиції перед можливими перемовинами, тому що ворог розумів, що такими темпами вони просто втратять надходження до бюджету і їм не буде чим фінансувати те, що вони роблять. Але дійсно, що можна констатувати, стало менше, у них почались проблеми з артилерійськими снарядами. Це теж не так, як було раніше, коли дуже багато артилерії працювала і дійсно є зменшення вже системне. Це не те, що, знаєте, а цього тижня стало менше. Вже, можна сказати, квартально стало менше застосування артилерії, і це дійсно добре, але дуже багато вони це роблять і мають досталь і гармат, і гаубиць, але менше. Так, тому це дає результат.
Сьогодні рівно 6 місяців від початку Курської операції. Генштаб відзвітував про втрати в російській армії. Ці втрати сягнули майже 40 тисяч, з них понад 16 тисяч убитими. Ну і мета цієї Курської операції Збройних сил України, як наголосили в Генштабі, це не допустити новий наступ ворога в Сумській і Харківській областях і змусити російських окупантів перекидати значні ресурси саме на Курщину. Президент Зеленський напередодні спрогнозував, що якраз Курська операція стане важливою частиною переговорного процесу. Підсумовуючи ці півроку, ваші коментарі стосовно Курської операції, тому що, знаєте, коли перші тижні це все тривало, ну, багато експертів не давали навіть терміну в місяць, що ця операція триватиме, а вона триває і до дня сьогоднішнього.
І з того, що я знаю і бачу, це моя суб'єктивна думка, це дуже важлива операція. Дійсно, вона була важлива і в військовому контексті, і в політичному, тобто це і психологічний тиск на ворога, що на їхній території. Тобто фактично війна почалась на дійсно їхній території, конституційно визнаною міжнародною територією Російської Федерації. Війна прийшла на їх, тобто повернули собі те, що вони зробили тут у нас. Це дуже важливо. Дуже потужні бойові дії там відбувалися, відбуваються і зараз. Там працює багато підрозділів, в тому числі і наша 92-га бригада також там працює, це не секрет. Тобто там багато підрозділів найкращих бригад задіяно, тому що дійсно це важливо, і ворог туди кидає просто на убой свої сили для того, щоб звільнити Курщину. І я от десь бачив в новинах, що Путін в січні взагалі перестав згадувати про Курщину.
Тобто це теж, можна сказати, трошки перемога, тому що він вже розуміє, що скільки ти не будеш казати, що зараз все повернемо, воно не повертається. Тобто Україна тримається за цю територію і дійсно це важливо. Я не можу коментувати там хід перемовин, які там розклади у дипломатів стосовно цього, це буде мої просто здогадки, буде непрофесійно, але це важка історія, в тому числі для нас це серйозні бойові дії, це і втрати з нашого боку дуже, я впевнений, великі, просто про це зараз ніхто не каже, але важливість цього я теж не недооцінюю, це важливо, так. І якщо згадати, що відбувалося на півночі Харківщини в той момент, то дійсно початок Курської операції він відтягнув сили, тому що, от, наприклад, саме напроти нас тоді вже розгорталася бригада морської піхоти, вже номер за 151, щось таке, там, 155, і вони збиралися йти на Харків. Вони незабаром тоді були розгорнуті і перекинуті на Курщину, тому що вже почали підгорати вже у них на території. Тому дійсно ефект був, але цей ефект бачить главком, тому вони бачать цю картину, де сили як пересуваються, які є резерви, що вони мають до цього. Ми цього не знаємо. У нас є наша лінія фронту, ми зосереджені, щоб виконати завдання на цій лінії фронту. Все решта просто з новин ми збираємо цю інформацію і аналізуємо, виходячи зі свого вже досвіду.
Стосовно Харківської області, от ви вже почали говорити про те, що якби не почалася ця курська операція Збройних сил України, то ситуація на півночі Харківської області, набагато ускладнилася б. Наскільки полегшило нашим бійцям от ця історія, якщо ми говоримо про Харківську область, там оборону?
Ну, я скажу так, що ті бригади, які стоять на півночі Харківщини з українського боку, вони б зупинили будь-які сили Російської Федерації, які рухались би на Харків. Тому що Харків це, ну, я не знаю, як можна недооцінити значення Харкова взагалі для України. Тому Харків був би захищений, це 100%. Які б втрати понесли для цього? Ну, мабуть, значно більше, тому що вони мали дійсно дуже потужний контингент для того, щоб рухатися спочатку на Липці, потім на Харків. Ну, як сталося, так сталося. Це командування вирішує, коли була розпочата операція Курська, і що це дало. Це, ну, це треба вже бачити вже потім аналіз, доповідь, якими силами, навіщо і яких результатів було досягнуто. Я просто можу сказати, як ми це бачимо зі своєї сторони.
Якщо говорити про ворожу техніку, як тільки почали в Росії постачати Північна Корея снаряди, дуже багато нарікань було на те, якої якості вони. Сьогодні в інформаційних пабліках з'явилися повідомлення про те, що північнокорейські ракети, які постачаються до Росії, вони стали більш точними. Що стосується артилерії, що стосується боєприпасів, тут теж можна констатувати, що якість їхня стала кращою.
Ну, по-перше, ця війна вже тривала, 3 роки вона триває, вона спустошила багато запасів озброєнь і в Росії, і в Північній Кореї вже, я думаю, давно вже постачаються снаряди в Росії ешелонами, і інші країни терористичного блоку, які дружать з Росією. І наші партнери теж спустошили, і ми, тобто, і, звичайно, для того, щоб продовжити воювати, виробляються нові зразки. Те, що нове, воно більше шансів, що буде працювати. Те, що старе, звичайно, те, що нове, воно більше шансів, що буде якісно працювати. Ну, не буду казати про там цю історію з мінами українськими, то не будемо зараз коментувати. Тому я думаю, я впевнений, що північні корейські виробники, а у них там така дуже мілітарна країна, вони спочатку віддали те, що у них було старе, а зараз почали виготовляти і продавати Росії. Вони ж не дарять, вони ж продають за ресурси, там, за інші там, блага, за долари. Продають нові озброєння і, звичайно, це небезпечно. Я знаю, що південно-корейські ракети балістичні – це дійсно небезпечна зброя і якісна. На жаль. Ну що, вони власне населення там не годують якісно, але ракети виробляють якісні. Ну, як, в принципі, і Радянський Союз жив і працював тривалий час. В першу чергу зброя, по-друге, там людські цінності.
Як гадаєте, Олесю, станом на зараз зростають загрози з боку Білорусі, тому що днями ж вони оголосили, ну, власне, перевірку боєготовності армії.
Я, чесно, не знаю, що там з Білорусі зараз відбувається, не слідкуємо за цим. У нас дуже багато роботи на нашому напрямку, і ми фокусуємося, щоб тут було все добре зроблено, всі плани, які ми тут маємо, щоб всі були реалізовані. Тому що від нашої роботи, від нашої концентрованості, від особового складу, який ми набираємо постійно, залежить життя наших воїнів, яких ми прикриваємо з повітря.
Буквально вчора з'явилося повідомлення про те, що зараз збільшилися поставки з боку Сполучених Штатів. Мова йде про ту допомогу, яка була виділена ще попередньою адміністрацією, але от стало їх більше зараз передаватися. Чи відчувається це на фронті?
Так відчувається. Відчувається, да. Останнім часом більше. Порівняно з цим періодом, коли у нас було півроку провал взагалі по постачанню, тоді, коли Конгрес не голосував, пам'ятаєте, от відносно того часу, звичайно, йде збільшення.
Угу.
Але завжди хочеться, щоб було більше, тому що ця війна, вона такої війни не було, як то кажуть, з Другої світової. Тому тут треба більше озброєнь, тоді буде більше шансів зберегти більше людей, людських життів. Як це не парадоксально би звучало, да?
До речі,
Більше зброї, щоб зберегти більше життів. Ну, це з нашого боку.
До речі, стосовно озброєнь, міністр оборони Рустем Умєров зробив заяву про розгортання зараз у складі бригад Збройних сил України на фронті повноцінних роботизованих підрозділів з урахуванням досвіду застосування безпілотних наземних комплексів у війську. Про що йдеться? Про які роботизовані підрозділи і про який функціонал таких систем?
Ну, все, що безпілотне, це активно розвивається. Взагалі Україна, так, щоб воювати Україні, щоб воювати проти Росії, звичайно, ми не можемо зробити акцент на паритетність живої сили чи ще щось. Ми можемо воювати технологічно, і тільки так ми можемо перемагати. Технологічно це значить, що нові рішення і саме роботизація війська, тобто БПЛА, те, що літає, роботизовані системи на землі, це те, що спочатку все починалося як там, ще якусь міну підвести, скинути, поранених вивести. Наразі це вже можуть бути і такі подвіжні кулеметні турелі і все, що завгодно. Тому це розвивається, це неминуче, і з часом більше і більше буде саме автоматичних систем ведення бою, захисту, атаки і для штурмових дій буде застосовуватися. І менше буде залученість особового складу, тому що його треба берегти.
Дуже еволюціонують і самі безпілотні системи, зокрема, вони стають багаторазового використання, це по-перше, а по-друге, збільшується вага тієї бойової частини, яку вони можуть нести.
Так, звичайно, я скажу відверто, що у нас кожного дня іде аналіз, скільки ми втратили дронів, чому втратили, за яких умов. І особовий склад, який літає, він розуміє, що техніку треба берегти. Звичайно, професійний особовий склад, він розуміє, що де техніка втрачена по об'єктивних причинах, де по інших. Тому це треба все аналізувати, і дійсно неможливо досягнути, щоб техніка працювала ідеально і вона не втрачалася. На жаль, це втрати теж. Але я помітив, що підрозділи, які працюють більш професійно, це Мадяр, К2, ми, Фенікс, Рарог, у них статистика набагато краще, тобто дрони літають довше. От це дуже важливо, да, тому що дрони – це теж ресурси, це теж, що не можна втрачати у великій кількості.
Все йде до того, як гадаєте, Олесю, що дрони вони будуть далі еволюціонувати і ставати все більше багаторазового використання?
Ну, це дивлячись від завдань, які вони виконують, але, звичайно, ну, FPV не може бути камікадзе багаторазовий, це одноразовий. Але FPV-бомбери, ми почали використовувати FPV як бомбардувальники такі невеликі. Вони багаторазові вже. Тому чим більше дрон використовуєш, тим більше ресурсів у тебе залишається. Перемагає той, у кого ресурсів стало більше якість використання. Ну, як Ізраїль захищає себе від атак країн, які його оточують. Вони намагаються дешевшими засобами це все знищити. Якщо б вони ракетами «Патріот» збивали ті ракети, які по ним стріляють, то вони вже давно збанкрутували. Це все треба враховувати в бойових діях і планувати, що війна може бути тривалий час відбуватися, де і треба свої ресурси рахувати дуже ретельно. Дрони – це дорого, але зберігає життя.
Те, що дрони постійно змінюються, постійно еволюціонують, чи вимагає це додаткових якихось ресурсів і додаткової підготовки операторів безпілотних систем?
Да, звичайно. І ми коли розширюємось, ми зараз розширюємо, ми стали полком, ми залучаємо людей, дуже багато людей, які вже в цивільному житті пройшли підготовку як на рівні любителів, але у себе ми їх додатково навчаємо. І навіть та база підготовки, яку проходять всі військовослужбовці, які долучаються до Збройних сил України, ми в таких центрах вже з центрами, які з нами працюють, доробляємо програму навчання, і вони вже при базовій підготовці починають навчатися БПЛА. Після вже надходження до нас безпосередньо після базової підготовки, де вони вже трохи навчилися керувати БПЛА, ми їх визначаємо, на який напрямок вони підуть. Це розвідка, це дальня розвідка, це FPV, це бомбери, це інші якісь девайси, або РЕБ подавлення, або інженери. І там вже по спеціальності, по вузькому профілю ми вже їх донавчаємо. І плюс наші пілоти, наші спеціалісти, які працюють вже тривалий час, які еволюціонували в цьому напрямку, в плані БПЛА, вони ж з нами залишаються, ми всі разом рухаємося далі. Вони передають свій безцінний досвід вже безпосередньо в наших таких, можна сказати, тренувальних кампусах, які ми теж вже зробили.
Тобто можна говорити про те, що процес навчання він безкінечний, як і процес вдосконалення безпілотних систем.
Безкінечно, да, звичайно.
А скажіть, будь ласка, який мінімальний термін для того, щоб опанувати цю професію, стати оператором безпілотних систем, при цьому не маючи якогось досвіду?
Так.
Тобто мова не йде про те, щоб перепідготувати людину, яка вже має досвід в цьому.
Не так відповідно, що людина, якщо зараз в цивільному житті і вона отримала повістку або ні, але вирішила долучитися, то мінімум 3 місяці пройде з того моменту, як вона прийшла в військкомат і як вона почала виконувати бойові дії. Це якщо казати про наш підрозділ. Тобто це десь місяць базова підготовка і потім вже ще 2 місяці додаткова підготовка для того, щоб якісно працювати. Тому що якщо не досвідченого воїна випускати на позиції і працювати, це і дрони втратить, і сам загине. Тому ми це все враховуємо, але є випадки, коли якщо це літаки-розвідники або інші там нано нові рішення, то там до півроку буває навчання триває. Тому ми бережемо цих людей особливо.
А вже навчених спеціалістів після от цих 3 місяців, коли вони виконували бойові завдання, додаткові знання, які потрібно мати для того, щоб вже працювати з більш осучасненими дронами. Скільки цей процес перепідготовки займає потім?
Наприклад, якщо працюєш з дроном, який дуже сильно змінився, розробники його допрацювали, там називається покоління, там друге покоління, третє покоління бомбардувальників, то ці розрахунки відправляються на навчання 2-3 тижні, це далеко від зони бойових дій, і вони проходять додаткове навчання саме на оновлену версію цього дрону. І потім після цього повертаються і вже працюють і діляться досвідом з іншими. Але ми намагаємося всіх прогнати через такі центри. Ну, це вже командири рот, командири батальйонів, у нас є навчальний центр свій тут, вони визначаються, кого, коли відправити для того, щоб ми не втратили боєздатність. Тому що робота нікого не чекає, ми завжди розуміємо, що є смуга лінії фронту, яку ми маємо якісно відпрацювати і закривати. До нас мають розраховувати. Тому це безперервний процес, про який знаємо тільки ми і який нікого не хвилює, тому що наше завдання – це захист. Тому ми це робимо паралельний процес, система налагоджена добре.
Олесю, щиро дякую вам за коментарі. Я сподіваюся, ця інформація буде зараз дуже корисною тим, хто хоче долучитися, зокрема, до вашого підрозділу, стати оператором безпілотних систем, принаймні, щоб мати.
Можна я звернусь прямо до людей? Хлопці та дівчата, не чекайте, поки, ну, хлопці, поки вас силою запросять до війська. Якщо у вас немає трьох дітей або у вас немає бронювання і вас можуть мобілізувати, не чекайте. Звертайтесь до нас, якщо ви кваліфіковані, якщо ви розумні, будемо раді. І коли вас вже десь запросили до війська, ви вже перебуваєте в військкоматі або в тренувальному таборі, частині, вже ми вас звідти не достанемо. Не треба нам вже після цього дзвонити. Це таке звернення. Дякую.
Важлива інформація, важливе уточнення, важливе було роз'яснення стосовно самого навчального процесу. Я вам щиро дякую, Олесю, і дякую за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією.
Дякую.
Бережіть себе і до скорої зустрічі.
До зустрічі.